Ну,
Простіше кажучи, Валенсія дає більше можливостей, в тому числі і ком'юніті, в тому числі і для бізнесу, і в тому.
100%. От нехай Влад про це скаже. Бізнесових можливостей у Валенсії в 100 крат більше.
Угу.
Помимо бизнесовых, просто даже если ты классный специалист какого-то дела, например, ты шаришь что-то с камерами снимать. Вот мы это.
Слухай, ну давай без цієї херні. Я весь інстаграм мій і твій в цих камерах.
Так, факт тому, что, ну, в Валенсии есть где этим заниматься.
<laughs> Ну-ну-ну.
Люди приходят просто и шарят, кто в монтаже, они находят там работу. У нас вот был кейс недавно в Аликанте, человек говорит, он классный специалист, он не может там найти себя. Абсолютно, потому что нету рынка просто.
Ну, я тобі скажу, не факт. От тут навпаки, в нас шукають зараз операторів, і є, ну, не тільки наша компанія. Ми шукали певний період, зараз просто збились, взяли деякого на аутсорс професіонала, і якщо треба, то там я можу сам навіть познімати. Але от, наприклад, ті, що в нас були навіть дехто, вони пішли в англійську компанію, там нормально заробляють там 100-200 євро в день, просто познімає якесь відео.
Мгм.
І все рівно є дефіцит спеціаліста в плані відеооператора.